На Волині викрили групу наркоторговців, яка спеціалізувалась на розповсюдженні особливо небезпечних наркотиків.
Організував діяльність раніше судимо 48-річний житель міста Ковеля та залучив до бізнесу шістьох осіб з числа раніше судимих та тих, хто відбуває покарання. Частину наркотиків організатор замовляв у постачальників, а, наприклад, канабіс вирощував його 43-річний спільник. Ще один учасник злочинної групи, працюючи таксистом, здійснював доставку наркотиків клієнтам. Інша ж частина заборонених речовин реалізовувалась на території виправної колонії силами двох осіб, які відбувають там покарання. 13 лютого правоохоронці затримали організатора та так званого таксиста під час перевезення наркотиків з Івано-Франківська до Волинської області. У ході обшуку автомобіля було вилучено 100 блістерів з наркотичним засобом «Субутекс» та грошові кошти.
Загалом під час слідчих заходів правоохоронці вилучили наркотичних засобів загальною вартістю майже 1 мільйон гривень, чорнові записи та два автомобілі, якими перевозились наркотики. Наразі затримали організатора та трьох спільників. Усім фігурантам справи, сімом особам, планується повідомлення про підозру.